Вітання! Сьогодні ми занурюємось у світ одного з, мабуть, найвидатніших українських скульпторів – Олександра Архипенка.
Доброго дня. Так, постать справді знакова.
І нашим ключем сьогодні буде, знаєте, унікальне видання тисяча дев'ятсот двадцять третього року з Берліна, видавництво «Українське слово».
Ага, та сама книга. Двомовна, німецько-українська, дуже цінне джерело.
Так, з передмовою Ганса Гільдебранта, портретом, шістдесятьма шістьма ілюстраціями.
Ілюстрації там чудові, так.
От. І наша мета сьогодні – подивитись на його ранній період, такий, знаєте, вибуховий, новаторський, і саме крізь призму цієї книги, що вийшла, коли він ще був, ну, в розквіті сил.
Спробуємо розібратися, так. Ця книга тисяча дев'ятсот двадцять третього року, вона ж показує Архипенка як, ну, безперечно, ключову фігуру модернізму.
Абсолютно.
Він народився в Києві тисяча вісімсот вісімдесят сьомого. І от цікавий факт, його батько був механіком-винахідником при університеті.
О, це багато пояснює, напевно.
Мені теж так здається. Можливо, звідти ця схильність до експерименту, такий, знаєте, майже інженерний підхід до форми. Він ніби конструював скульптуру.
Дуже цікаво, бо ж академічне навчання Київ-Москва його, очевидно, не задоволило.
Точно. Він шукав щось своє.
Поїхав до Парижа десь тисяча дев'ятсот восьмого, і от що важливо, не пішов навчатись до Родена, як багато хто тоді.
Ні, він обрав інший шлях. Самостійно заглибився у давні культури. Єгипет, архаїчна Греція, готика.
Навіть мистецтво давньої Америки, здається, книга згадує.
Так-так, все це він вивчав. І це видно в його ранніх роботах десь тисяча дев'ятсот дев'ятого — тисяча дев'ятсот одинадцятого років.
Період засвоєння виходить.
Саме так. Книга описує ці роботи, вони часто ніби виходять з такого прямокутного блоку. От жінка, що сидить навпочівки, ілюстрація перша там. Рух ще такий стриманий, всередині маси, контур спокійний.
Але це ненадовго, так? Бо вже десь у тисяча дев'ятсот одинадцятому відчувається прорив.
О, так, раптом контур стає головним, з'являється ритм, оці виразні напружені вигини.
Сидяча жінка – п'ята ілюстрація, чи жінка і дитина.
Так-так, чудові приклади. Він вже не копіює природу, він створює власні художні форми і, що важливо, сміливо змінює пропорції.
Задля виразності, так?
Саме задля виразності. І отут, власне, починається найцікавіше його переосмислення людського тіла, переважно жіночого.
Книга ж особливо виділяє його роботу з торсом.
Абсолютно, автори наполягають, що його торси – це не фрагменти, не уламки, це самодостатні, завершені твори.
Тобто частина тіла як цілісний мистецький об'єкт.
Точно, такий собі виклик класиці. Згадуються там вишукані мармурові торси тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — шістнадцятого років, дуже елегантні.
А ідея з простором – це ж теж його новаторство. Не тільки сама скульптура, а й порожнеча.
Так, порожнеча навколо і всередині форми. Вона стає активною, формотворчою.
Як у танці, здається, дванадцята ілюстрація, де простір між фігурами аж вібрує.
Чудовий приклад. І він пішов далі. Оці негативні форми, увігнутості замість опуклостей.
Це коли порожнеча ніби окреслює обличчя чи тіло.
Саме так. Особливо це видно в теракотових статуетках, там ціла серія ілюстрацій, тринадцять вісімнадцять. Порожнеча стає частиною образу.
І світло тут, напевно, відіграє ключову роль.
Безумовно, гра світла на цих увігнутостях і створює форму, моделює її зовсім несподівано.
І не можна не згадати скульптомалярство, його власний винахід, унікальний.
О, так. Це теж почалося ще до Першої світової.
Натхненням, як пише книга, був цирк Медрано, знаменитий Медрано тисяча дев'ятсот дванадцятого року, ілюстрація сорок вісім.
Саме так. Це була спроба, ну, розширити можливості скульптури, додати колір, атмосферу.
Те, чого сама по собі скульптура дати не могла.
Ну, скажімо так, традиційна скульптура. Він хотів передати взаємодію фігури з оточенням. І тому сміливо поєднував матеріали – дерево, метал, скло, пап'є-маше, фарби.
В книзі є кольорова ілюстрація «Сидяча жінка» тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Вона дає якесь уявлення?
Так, дає. І ще там описується рельєфна фігура, зібрана з різних металів, теж приклад цього синтезу.
Просто вражає. Така продуктивність, така широта пошуків. А йому ж на момент видання книги було лише тридцять шість років.
Погоджуюсь. Дуже рано він став новатором. І вплив його величезний.
Автори книги це відчували.
Безумовно, вони бачили в ньому митця майбутнього. Того, хто вказує шлях до синтезу мистецтв, до нової естетики. Через експеримент, постійний сміливий експеримент.
Справді. І от знаєте, слухаючи це все, виникає думка.
М-м.
Якби Архипенко, от з цими його ранніми ідеями, порожніче як матеріал, поєднання несподіваного, синтез форми і кольору, якби він мав доступ до наших сучасних технологій.
Цікаве питання.
Ну, уявимо цифрове моделювання, три де-друк з якихось новітніх матеріалів.
Хм, які б це відкрило горизонти.
От саме, які б ще незвідані території він міг би відкрити. Питання, яке, мабуть, варто залишити для роздумів.